Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. Сьогодні ми з вами розглянемо, як користуватися нашим інформаційним порталом погоди, простіше кажучи, сайтом. Першим ми розглянемо наші прогнози та поточні спостереження. До них входять метеорологічні, гідрологічні та радіологічні дані.
Отже, на нашому інформаційному погодному порталі одразу зверху висвічується найближчий до вас населений пункт, де розміщена метеостанція і по якому складаються прогнози. Вручну можна змінити на інше місто. Поруч з назвою міста зазначено час крайніх спостережень, тобто поточна погода, яка фіксується на метеостанціях кожні три години. Можна переглянути строки спостережень впродовж останніх двадцяти чотирьох годин. Ну і ось, власне, самі дані поточної погоди по вибраному пункту. Хмарність та опади позначаються іконкою, значення температури, атмосферного тиску та швидкість вітру. Для кожного параметра можна переглянути графік попередніх змін. Натиснувши кнопку «Поточна погода» або просто проскроливши нижче, ви зможете побачити мапу, на якій відображено погодні умови, що зараз зафіксовані на метеостанціях України. Оновлення карти відбувається відповідно до строків спостережень, тобто кожні три години. В умовних позначках пояснюються метеорологічні умови, які фіксують спостерігачі. Наступне, що можна побачити на мапі, це прогноз. Прогноз складається щоденно на наступні п'ять діб. На карті відображено іконки, які характеризують денну погоду, зручно для загального розуміння тенденцій погоди по Україні. Якщо натиснути на будь-яке місто, що вас цікавить, то у спливаючому віконечку з'явиться детальна інформація про погоду вночі та вдень, а умовні позначки до прогнозу характеризують очікувану погоду в нічні та денні години. Також карту можна зумити, і тоді відкривається більша кількість метеостанцій, тобто пунктів, для яких можна переглянути поточну погоду або прогноз. Під мапою є блок, де ми кожного понеділка та п'ятниці оновлюємо відеопрогноз на тиждень та вихідні відповідно. Це відео з нашого YouTube каналу. Прогноз погоди саме по вашому місту або найближчому пункту, для якого складається прогноз, на найближчі п'ять діб розміщується у верхній частині сайту у вигляді вкладок для кожного дня з детальною інформацією про нічну та денну погоду, а також вкладки містять інформацію про схід та захід сонця, фазу місяця для кожної доби. А натиснувши кнопку «Графік прогнозу», відкрийте вікно із оглядовим графіком на наступні п'ять діб, де, наприклад, зручно відслідковувати очікувані коливання температури. Основна гідрологічна інформація розміщена ось на цій вкладці і відображається на мапі. Зараз ви бачите поточну ситуацію на річках, тобто щоденні ранкові виміри рівнів води на гідрологічних постах та їх тенденція зміни в порівнянні з минулою добою. Позначення Б С – це Балтійська система вимірювань. В умовних позначках кольорами позначені різні рівні досягнення водою небезпечних відміток і які наслідки це може спричинити.
Натиснувши на вкладку «Радіологія», ви можете обрати для себе підпункт, який вас цікавить. Обираючи розділ «Поточна ситуація», ви побачите карту України з кольоровими кружечками. Це позначені метеостанції, на яких вимірюється радіаційний фон. Натискаючи на той, який вас цікавить, у спливаючому вікні можна отримати детальну інформацію щодо радіаційної ситуації. У правому верхньому кутку розташована дата виміру, кольори яким позначаються метеостанції на мапі, означають рівень радіаційного фону та поділяються на сім кольорів.
Український гідрометцентр та наші обласні підрозділи – єдині організації в Україні, які випускають попередження про небезпечні гідрометеорологічні явища. Тож давайте дізнаємося, де саме на сайті ви можете з ними ознайомитися.
Попередження про небезпечні явища знаходяться у верхній частині сайту і за наявності підсвічуються червоним. Розпочнемо з метеорологічних. Є коротенький текст попередження для всієї території України. На мапі кольором позначені області, в яких очікуємо те чи інше небезпечне явище. Натиснувши на область, ви побачите, яке саме явище та в якому часовому проміжку очікуємо. В умовних позначках роз'яснюються всі небезпечні метеорологічні явища. Майже кожне явище може бути трьох рівнів небезпечності із відповідними умовами та наслідками. Є вкладки на наступні дні. Якщо вони не активні, то небезпечних явищ не очікуємо, а в разі небезпеки вони підсвічуються червоним. Гідрологічні попередження. Принцип той самий, є основний текст для України та мапа. Тільки тут мапа поділена не на адміністративні області, а на суббасейни річок. Відповідно для них і складають попередження в разі необхідності. Натиснувши на суббасейн, який підсвічується, ви отримаєте детальну інформацію про те, яке саме і коли небезпечне гідрологічне явище очікується по вибраному суббасейну. В умовних позначках показано види небезпечних гідрологічних явищ, ну і звісно рівні гідрологічної небезпеки також можуть бути різними. Знову ж таки, є вкладки для кожного дня окремо і, як бачите в цьому прикладі, вони активні, тому підсвічуються червоним. У розділі сніголавинних попереджень кольором позначаються райони небезпеки, які спричинені інтенсивним таненням снігового покриву та іншими явищами. Це попередження не застосовується до теплого періоду. Кольором позначають рівні небезпеки. Всього їх існує п'ять. В умовних позначках описується стан снігового покриву та рівень небезпеки. Радіологічні попередження. На даній сторінці ви зможете знайти інформацію про радіаційну ситуацію в Україні. Навколо кожної АЕС позначається тридцяти та сто кілометрова зона. Кольором позначається рівень радіоактивного забруднення довкілля та перевищення його рівня. Пожежна небезпека. Вас може одразу налякати колір на карті України, але не варто панікувати, адже попередження про пожежну небезпеку випускається у випадку тривалої відсутності опадів та висихання підстильної поверхні. Натиснувши на зафарбовану область, ви побачите період тривалості надзвичайної ситуації.
На головній сторінці сайту, звичайно ж, є вкладка меню. І зараз подивимося, яка ж інформація там знаходиться.
Наш сайт наповнений усіма видами діяльності УкрГМЦ. Наприклад, виконавши таку послідовність дій, прогноз погоди, прогноз погоди на сьогодні, ви можете переглянути завжди актуальну погодну інформацію по Україні та Київщині. Прогноз погоди на три доби – це інформація, якою буде погода на найближчі дні. У вкладці «Прогноз погоди на місяць» відображається коротка кліматична характеристика та очікувані середньомісячні дані. Вкладка «Метеорологія» включає в себе сім підрозділів, один з яких – метеорологічний словник. В цьому словнику зібрані усі визначення, які допоможуть вам детальніше розібратись у метеорологічних термінах. У підрозділі «Поняття та визначення» ви зможете ознайомитись з такими теками, як циклон, антициклон, вітер та опади, усередині яких ви зможете почитати більше про ці теми. Згодом ця сторінка наповнюватиметься. У нижній частині сайту ви зможете знайти загальні контакти, адресу та посилання на соцмережі. Також у поширених запитаннях є актуальна інформація щодо отримання довідок про погодні умови та бланк заповнення. Погодний інформер – це портал з поточною погодою у вашому місті. Ви його можете використовувати в своїх цілях, а при публікації обов'язково вказувати посилання на сайт.